Доброго дня, шановні учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – ділення на двоцифрове число, задачі на знаходження відстані. Підготуйте, будь ласка, зошит, підручник, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Сьогодні двадцять друге березня, класна робота. Ми розпочинаємо з вами із хвилинки каліграфії, як завжди. Необхідно записати число відповідь двадцять вісім розділити на десять. Подумайте, будь ласка, двадцять вісім на десять націло не ділиться. Найближче число, яке буде націло ділитись, це двадцять. двадцять поділити на десять дорівнює два і остача вісім. Пропишіть, будь ласка, каліграфічно в себе в зошиті хвилинку каліграфії. Остача, ми пам'ятаємо, так, прописується в дужках. Остача прописується у дужках. Від цього залежить, так, правильність запису. Остача скорочуємо, між записом пропускаємо одну клітиночку, пишемо по клітиночках. Звертаю вашу увагу, так, ми не вилазимо за її межі, ми не пишемо пів клітиночки. Ці клітиночки спеціальні для вас, вказано для того, щоб ви бачили, як правильно записувати, щоб це виглядало гарно, каліграфічно, чисто і охайно. Тому ми все пишемо по клітиночкам. Номер чотириста три ми сьогодні з вами виконуємо усно. Повторимо правила округлення до десятків. Отже, дивимось, будь ласка, нам треба п'ятнадцять округлити. Дивимося, будь ласка, округлити до десятка, звертаємо увагу на одиниці. п'ять. п'ять – це більше вже половини, тому округлюємо до наступного десятка, тобто до двадцяти. сорок три. три – це менше половини, так, оскільки п'ять – це половина, тому три – це менше половини. Відповідно, число сорок три ми будемо округлювати до меншого десятка. Так, сорок три ми округлюємо до меншого десятка і отримуємо сорок. До сорока округлюємо. дев'яносто сім. сім більше половини, так, це більше вже до наступного десятка ми маємо, якщо уявимо, так, відрізок від одного до десяти. От сім ближче вже до десяти. Відповідно, дев'яносто сім число ми будемо округлювати до наступного десятка, тобто до ста. дев'яносто сім округлюємо до ста. п'ятдесят один. Число п'ятдесят один, звертаємо на увагу на розряд одиниць, одиничка, так, один – це менше половини і ближче до попереднього десятка. Відповідно, округлюємо до п'ятдесяти. вісімдесят два. Знову двійка, двійка менше, ніж два менше половини, так, тому округлюємо до попереднього десятка, до вісімдесяти. Округлюємо до вісімдесяти. тридцять три. тридцять три, подивіться, будь ласка, трійка менше по п'ять половини, ближче знаходиться до попереднього десятка, так, тому округлюємо до тридцяти, двадцять дев'ять, дев'ять в розряді одиниць, більше, ніж половина, ближче до наступного також десятка, ніж до двадцяти. Тому, відповідно, ми округлюємо до наступного десятка, тобто число двадцять дев'ять ми округлюємо до тридцяти. Сьогодні з вами на уроці ми розглядаємо ділення у стовпчик, так, письмове ділення на двоцифрове число. В цілому план, процес ділення не змінюється. Як ви бачите, запис також не відрізняється. Щоб дібрати число частки, ми спочатку округлюємо дільник і отримуємо дев'яносто. Дивимося, вісім на дев'яносто два не ділиться, вісімдесят два на дев'яносто два не ділиться, буде ділитись все число вісімсот двадцять вісім, так? вісімсот двадцять вісім, тобто у частці буде одне число. Для цього ми дев'яносто два округлюємо до дев'яноста, а число вісімсот двадцять вісім ділимо на дев'ять. Зменшимо, так, отримуємо вісімдесят два. Поділимо вісімдесят два на дев'ять і отримаємо приблизно дев'ять, тобто методом підбору працюємо. Це число не остаточне, а пробне, тому ми підбираємо, так, ділимо. І щоб помножити, ми підставляємо. Як подивіться, так, поділимо вісімсот двадцять вісім на дев'яносто два, а не на дев'яносто, і перевіряємо. Також, звичайно, можна працювати методом підбору. Так, інший метод, він більш простіший, можна підбирати. Тобто ми ставимо, нам треба таке число, яке, помноживши на двійку, в кінці буде вісім. Так? І пробуємо. один нам не підходить, два нам не підходить, три не підходить, чотири. чотири помножити на два буде вісім, але чотири помножити на дев'ять – тридцять шість, а в нас вісімдесят два, не підходить. п'ять не підходить, шість не підходить, сім не підходить, вісім не підходить, дев'ять. дев'ять помножити на два – вісімнадцять, вісім пишемо, один переносимо, так, дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, плюс один – вісімдесят два. Тобто ось таким чином можна також методом підбору опрацьовувати. Але такий метод підбору, він зручний лише коли у частці одне число.
Так, якщо у частці одне число, одноцифрове. Також подивіться, знову ж таки, я звертаю вашу увагу, що в першу чергу, наскільки б ми не ділили на двоцифрове, на трицифрове, на одноцифрове число, в першу чергу в частці визначаєте кількість цифр у частці. Так? У діленому ми бачимо вісімдесят два десятки, вісімдесят два десятки, у дільнику дев'ять десятків. вісімдесят два десятки ділимо на дев'ять десятків, буде дев'ять десятків. Тому дев'ять – це як пробне число, ви можете його підставляти. Так? Тому, якщо ви не впевнені, як це правильно зробити, і боїтеся накреслити нам або підставити не те число, то спочатку ви можете у частку записувати числа, наприклад, олівцем. Так, підставити дев'ять, спробувати перемножити. Якщо ви бачите, що це число вам підходить, то тоді вже навести його ручкою, так, як за щоб потім не креслити. І зараз безпосередньо будемо перевіряти, будемо працювати з вами. Пишемо вирази чотириста сім. Пишемо, будь ласка, вирази чотириста сім. Записуємо перший вираз триста дев'яносто два з нового рядочку, так, триста дев'яносто два ділимо на п'ятдесят шість. Правила ділення залишаються незмін, записуєте ви так само і без будь-яких змін. В першу чергу визначаємо кількість цифр у частці. три на п'ятдесят шість не ділиться, тридцять дев'ять на п'ятдесят шість не ділиться на цілу триста дев'яносто два. Відповідно, у частці буде одне число, одна цифра, так, одноцифрова. І існує декілька способів, так. Ми можемо що зробити? Що ми можемо зробити? Ми можемо тридцять дев'ять поділити на п'ять і дібрати найближче ділене, яке буде нам підходити, так, навіть якщо ділення з остачею. тридцять дев'ять на п'ять на ціло не ділиться, найближче число, яке буде ділитись на п'ять, це буде сім, так, тридцять дев'ять десятків і п'ять десятків, тому найближче нам підходить сім. Можемо в частку підставити сім, записати сюди в частку сім, так, і спробувати перевірити. сім помножити на шість – сорок два, два ми записуємо сюди, так, два ми записуємо, чотири запам'ятовуємо. Далі сім помножити на дев'ять – тридцять шість, так, і чотири, дивіться, так, і далі сім помножити на п'ять буде тридцять п'ять і чотири – тридцять дев'ять, так? Відповідно, отримали триста дев'яносто два, тобто підібрали ми правильно. Знову ж таки, подивіться, що ми зробили. Ми округлили до десятків. Ділене і дільник. тридцять дев'ять поділили на п'ять.
Округлили до десятків. Тобто, чим менше число буде, тим легше вам буде знайти цей, цю частку. Так? І ми округлили до десятків ділене, отримали тридцять дев'ять, округлили до десятків дільник, отримали п'ять. Ось він округленням, так, методом округлення. Тому ми спочатку з вами працювали над цим округленням. Підібрали сім, нам підійшло. Працюємо далі. сто двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять. сто двадцять п'ять поділити на двадцять п'ять. Знову ж таки дивимося, будь ласка, округлюємо до десятків. У нас є дванадцять десятків і два. дванадцять поділити на два буде шість. Можемо підставити, але розуміємо, що це багато, так? Тому що шість помножити на п'ять буде тридцять, але в нас п'ять, так? Тому нам не підходить. Що нам треба зробити? Зменшити, так? п'ять. п'ять помножити на п'ять – двадцять п'ять, тобто підставляємо. п'ять пишемо, два запам'ятовуємо, п'ять помножити на два буде десять і плюс два – дванадцять. Отримаємо сто двадцять п'ять. Звичайно, це простенькі такі числа, так, ділене в нас дуже просте. Далі записуємо наступне п'ятсот шістдесят вісім поділити на сімдесят один. Знову ж таки перевіряємо кількість цифр у частці. п'ять на сімдесят один не ділиться, тому що п'ять менше, так? п'ятдесят шість на сімдесят один не ділиться, тому що п'ятдесят шість менше, тому у частці буде одна цифра, одне чи-, одноцифрове число, тому що будемо ділити п'ятсот шістдесят вісім. Спробуємо спочатку методом округлення. п'ятдесят шість поділити на сім, так? п'ятдесят шість поділити на сім буде вісім. Це табличне ділення, тому у частку ми записуємо вісім. Тепер перевіряємо. Так, вісім множимо на один, отримуємо вісім, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. Записали, отримали яке число? Отримали число п'ятсот шістдесят вісім. Відповідно, нуль. Так, при відніманні ми буде нуль, а значить ділення ми виконали з вами правильно. Наступний вираз триста сімдесят шість поділити на дев'яносто чотири. Пишемо триста сімдесят шість поділити на дев'яносто чотири. Знову визначаємо кількість цифр у частці. три на дев'яносто чотири не ділиться, тридцять сім на дев'яносто чотири не ділиться, триста сімдесят шість буде. Тому, відповідно, одна цифра у частці, так, одноцифрове буде число. Знову округлюємо до десятків. тридцять сім поділити на дев'ять. тридцять сім націло на дев'ять не ділиться, а от найближче, що буде ділитись, це тридцять шість, так? Ось, тридцять шість навіть поділити на дев'ять, це буде чотири. Відповідно, у частку ми пишемо чотири. Перевіряємо, так?
чотири помножити спочатку на одиниці. чотири помножити на чотири – шістнадцять, так? Ми шість пишемо в розряд одиниць, оскільки множили на одиниці, один запам'ятали. чотири помножити на дев'ять – тридцять шість, та один, який ми запам'ятали, тридцять сім. Отримали число триста сімдесят шість. Відповідно, розв'язали ми з вами правильно і підібрали правильне число. Розглянули з вами, переходимо до розв'язування виразів номер чотириста вісім. Пишемо, будь ласка, вирази. Вирази чотириста вісім. Записуємо перший вираз вісімсот відняти сто сімнадцять поділити на тринадцять дорівнює. Як ви бачите, цей вираз на декілька дій. Отже, що ми робимо? Ми під низом записуємо ділення письмове. Так, у стовпчик рахуємо, оскільки усно такі вирази порахувати важко. В першу чергу виконується дія ділення, тому ми під низом записуємо сто сімнадцять поділити на тринадцять. Ось таким чином, так, вираз записали під низом ділення у стовпчик. Визначаємо кількість цифр у частці. один не ділиться, одинадцять на тринадцять не ділиться, сто сімнадцять. Відповідно, одна цифра у частці. Округлюємо до десятків. Так, ми округлюємо до десятків, тобто одинадцять поділити на десять. Тут округлили до десятків, отримали десять, одинадцять. Отже, що ми з вами робимо? Яке число ми сюди підбираємо? Подивіться, будь ласка. Тут сто, так, сто поділити на десять, десять, але в нас націло не виходить, так, тому ми обираємо що? Найближче неповне ділення, тобто дев'ять. Так, можемо також ще перевірити, тому що нам треба що? Підібрати таке число, яке помноживши на три, в кінці буде сім, так, тому що яке число, згадайте таблицю множення, яке число помноживши на три буде сім в кінці. три помножити на один – це три, три на два – шість, три на три – дев'ять і так далі. Тобто в таблиці множення лише є одне число, так, помноживши на три, отримати сім. Це число дев'ять. Ми підставили. Тепер дев'ять множимо на три, отримуємо двадцять сім. сім пишемо. два запам'ятовуємо. Так, дев'ять помножити на один – дев'ять, і плюс два буде одинадцять. сто сімнадцять отримали, тобто у відповіді ми маємо дев'ять. Тобто або округленням до десятки, або методом підбору. Так, якщо це число одноцифрове, то ви можете просто підібрати те число, яке вам підходить.
Наступна дія буде дія віднімання, її ми можемо в стовпчик не записувати, тому що вона не важка. вісімсот відняти дев'ять буде сімсот дев'яносто один. сімсот дев'яносто один. Записуємо, вже побачили. Добре, не будемо записувати, переходимо до третього виразу. Так? Давайте другий розглянемо усно. Вираз другий, другий був на три дії. Так? Спочатку виконується дія множення тридцять два помножити на двадцять один, потім виконується друга дія ділення, і потім третя дія тільки виконується додавання. Так, порядок дій. Знову ж таки, під низом ви записуєте ці розв'язки не на чернетці, не десь на окремому листочку, а саме під низом. Записуємо наступний вираз, будь ласка. В дужках ми пишемо сто вісім поділити на двадцять сім. Другий вираз, як ви зрозуміли, ми не записуємо, так? Тому що відповідь з'явилася, ніякого розв'язання, відповідно, не буде. сто вісім поділити на двадцять сім, помножити на двадцять п'ять і відняти сто. Отже, знову ж таки, вираз даний на три дії. Так, спочатку виконується дія ділення, потім множення і віднімання. Спочатку дія ділення. Внизу пишемо сто вісім поділити на двадцять сім. Пишемо у стовпчик. Є. Бачимо так, що буде ділитися одразу сто вісім на двадцять сім, тобто у частці буде одна цифра. Спробуємо методом підбору. Якщо ми один помножимо на сім, в кінці буде сім, так? два помножити на сім – чотирнадцять, чотири. три помножити на сім – двадцять один, один. чотири помножити на сім – двадцять вісім, вісім. вісім і вісім. Нам підходить. Тобто у частку пишемо чотири, так? Методом підбору. чотири помножити на сім – двадцять вісім, вісім пишемо, два запам'ятовуємо. Тепер чотири множимо на два, отримуємо вісім, і плюс два, які запам'ятали, десять. Тобто отримали сто вісім. Відповідно, дію ділення ми виконали правильно і у частці отримали чотири. Тепер ми чотири множимо на двадцять п'ять. Тут дуже легко, ви можете навіть написати у стовпчик, тому що це дуже легка вправа, так, вже неодноразово з вами говорили. двадцять п'ять помножити на чотири дорівнює сто. І тепер третя дія – віднімання. Так, сто відняти сто дорівнює скільки? нуль. Дорівнює нуль. І цей нуль ви записали у відповідь. Як ви бачите, дію множення я написала не в стовпчик, оскільки я знаю точну відповідь, мені не треба ніяких розрахунків проводити. Але я її виписала, щоб було зрозуміло, звідки ви взяли цей результат. Так? І відповідь нуль.
За прикладом, будь ласка, запишіть ось це третє, третій вираз і розв'яжіть його самостійно, за прикладом. Тобто спочатку в дужках ви виконуєте письмово дію ділення, потім виконуєте множення в стовпчик і потім уже додавання. Так, знову ж таки, вираз на три дії. А ми переходимо з вами до задачі. Сьогодні ми ще з вами поправляємося над розв'язуванням задачі. Пишемо задача чотириста дев'ять. На будівництво привезли шістсот кілограмів фарби в однакових відрах. Білої фарби привезли двадцять вісім відер, а блакитної – дванадцять відер. Скільки кілограмів білої та скільки кілограмів блакитної фарби привезли на будівництво? І так, у нас задача про що? Про фарбу, так? Фарба була двох кольорів – біла і блакитна. Тому ми пишемо в короткій умові біла фарба і блакитна фарба. Білої фарби скільки у нас? двадцять вісім відер, так обов'язково вказуємо. Блакитної фарби дванадцять відер. Ось так вказали, так? дванадцять відер. Також ми <clears throat> знаємо, що всього привезли шістсот кілограмів фарби, так? І нам треба дізнатися, скільки кілограмів білої і блакитної фарби привезли на будівництво. Це приклад звичайної короткої умови. Також цю коротку мову можна подати у вигляді таблички. У нас є що? Кількість відер, так? І в нас є загальна, і в нас нам потрібно знати вагу, так? Тобто, дивіться, будь ласка, в нас є кількість відер, оскільки спочатку фарбу визначають у відрах, так, а потім вага. Фарба є біла і є блакитна. Кількість білої фарби двадцять вісім, блакитної дванадцять. Зараз я вам все покажу, так? Вага загальна шістсот кілограмів, а вага окрема невідома. Подивіться, будь ласка, цю коротку мову можна ще подати у такому вигляді. Види фарби блак-, біла і блакитна, кількість відер двадцять вісім і дванадцять, вага загальна шістсот кілограмів, окрема вага невідома. Тобто, загалом це задача на пропорційне ділення, так схоже, як ми розв'язували вчора з вами на уроці, але ми говорили з вами тоді про вартість і ціну, а тут кількість і вага, так, оскільки ми говоримо про відра. Так? І тому дивимося, будь ласка, для того, щоб дізнатися, скільки кілограмів у білої і е, тої фарби, так, нам треба визначити і опрацювати. Тобто дивимось, будь ласка, нам треба звести це до одиниці. Для того, щоб дізнатися, скільки окремо кілограмів білої, скільки окремо кілограмів блакитної фарби привезли, нам треба звести до одиниці. І спочатку дізнатися, скільки відер всього фарби привезли, тому що ми знаємо, скільки привезли всього кілограмів, тепер фарби, тепер нам треба дізнатися, скільки привезли всього відер фарби. Відповідно, перша дія це буде що? двадцять вісім додати дванадцять. Для того, щоб дізнатися, так, скільки це відер, скільки, у скількох відрах фарби вміщується шістсот кілограмів. Так, у скількох відрах вміщуються ці шістсот кілограмів. двадцять вісім додати дванадцять дорівнює сорок, в дужках це відер, так, всього. Всього. Ми знаємо, що сорок відер фарби – це шістсот кілограмів. Тепер, відповідно, ми можемо дізнатися, скільки кілограмів фарби в одному відрі. Для цього загальну вагу, тобто шістсот кілограмів, ми ділимо на скільки? Ми ділимо на сорок. Нулі скорочуємо і отримаємо шістдесят поділити на чотири, і це п'ятнадцять кілограмів. Так? п'ятнадцять кілограмів, і це в одному відрі. Так? В одному відрі маса одного відра. Тепер, за прикладом попередньої задачі з попереднього уроку, ми по черзі дізнаємося, скільки привезли білої фарби і скільки блакитної. Білої фарби привезли двадцять вісім відер по п'ятнадцять кілограмів у кожному. Відповідно, для того, щоб дізнатися, скільки привезли білої фарби, ми двадцять вісім множимо на п'ятнадцять. двадцять вісім множимо на п'ятнадцять, отримуємо чотириста двадцять кілограмів. Це біла фарба. Тепер дізнаємося, скільки блакитної. Блакитної фарби привезли дванадцять відер по п'ятнадцять кілограмів у кожному. п'ятнадцять множимо на дванадцять, отримуємо сто вісімдесят. І, відповідно, таким чином ми знайшли відповідь на питання до задачі. Записуємо обов'язково відповідь. Вдома ви опрацьовуєте номер чотириста одинадцять та чотириста дванадцять і надсилаєте потім у Classroom фото класної і домашньої роботи. Бережіть себе, до побачення.